Продовжуємо. Виставив лазером відстань. Лазером відбив, щоб було рівномірно. Отак. п'ятнадцять сантиметрів. От. два сантиметри це буде О С Б, лист під низ зайде. І тринадцять сантиметрів буде товщина тієї, так би мовити, плити. Тут вже закріпив на такому ж самому відстані анкерами до підлоги, до бетону брусок. Тепер на цей брусок ставлю отак брусок. От. Туди ще прибиваю між ними брусок, теж до бетону. І буду ставити О С Б. Все має бути закріплено надміцно, тобто з запасом. Тому що бетон треба буде вібрувати, і воно буде розпирати це все. І щоб не розперло і нічого не відірвалося і не витекло. Все має бути зроблено з запасом. Тому там на чотири довгих жовтих саморіза, а потім ще додатково на отакі два болта прикріплено. Ну, теж анкера, анкерні болти. І тут так само на саморізи і на анкерні болти. Ну, я їх до кінця не вкручував, бо тут буде тиск тільки на відривання. Воно тримається так, що зубами не відірвеш. Продовжую збирати опалубку. Так. Ось так виставив бруси. У мене соті, можна було сто на п'ятдесят. Які були, намагався навіть не обрізати, а підбирав тільки кутки. Підрівнював отак. Конструкція надміцна, я по ній ходив, тримається. Залишилось от сюди О С Б листи виміряти, обшити плівкою, повставляти і поприкручувати. І сюди в бік О С Б лист. Вирізав по розмірах О С Б листи, вставив їх, щоб приміряти. Тепер можна їх обшивати плівкою. Знімаю, витягую те місце, де буду обшивати їх.
Так, пообшивав. Не показую цей процес, натягую плівку і степлером. Клац, клац, клац і готово. І тепер виставляю ці листки на свої місця. Так. Все виставив, все обшито. Далі ставлю горизонтальні листи. От так у мене виходить дванадцять сантиметрів. Ну, дванадцять-тринадцять мало бути, це не принципово. Цього цілком достатньо, щоб конструкція була надміцною. От я навіть заходжу на неї, топчуся по ній за телефоном приліз, і все добре, вона нікуди не зміщується і не зрушує. Тож конструкція доволі міцна вийшла.
Так, на цьому все. Закінчив з опалубкою. Покажу, що як вийшло. Всі щілини пропінював, де що могло витікати. Отак от воно вийде, сто двадцять міліметрів поверху і посередині теж. Позакладав чотири закладки для того, щоб просто не стояла у мене ця похила конструкція. А на ній я виварю з кутика полиці. От так от вийшло. Тримається все дуже міцно. Поки що на цьому все. Дякую за увагу. В наступному відео буду заливати цю конструкцію. Тож підписуйтесь, ставте лайк і слідкуйте. Всім пока!